Створення себе, частина 6. Сьогодні я прочитаю вам текст із мого нового відео Shorts. Але перш ніж я прочитаю цей текст, зроблю такий невеликий відступ і розкажу вам про свої враження від того, що я перестав скролити ленту Instagram, TikTok, YouTube Shorts. Я перестав переключатися з одного на друге, на третє. Моя концентрація покращилась. І після відмови від скрол TikTok, Instagram, YouTube Shorts, я прям побачив, я прям ніби збоку подивився на себе і побачив ось, як впливало на мене це, як впливали на мене різні короткі відео, які постійно перемикали мою увагу і не давали зосередитися мені на моєму житті. Поїхали. Чи було у вас таке, що думки з'їдають вас із середини? І не дають вам змоги зосередитися на собі і зайнятися своїми справами? Якщо так, то ви не вмієте контролювати свої думки, свої емоції, свої дії. Все, що коїться у вашій голові, це хаос, який веде тільки до втрати часу. І непродуктивних дій. Якщо ви не замислитеся про це, то вам буде дуже складно і практично неможливо прийти до своїх мрій та цілей. Адже цілі та мрії – це результат ваших дій та зусиль. Щоб створити себе, потрібно усвідомити в першу чергу все, що я тільки що сказав. І в YouTube Shorts я запишу окреме відео, де я це все скажу.
Що мається на увазі під тим текстом? А мається на увазі те, що якщо ти не вмієш контролювати свої думки, свої дії, от, якщо ти не вмієш направляти свою енергію туди, куди тобі потрібно, то тобі буде дуже важко реалізувати свої цілі, мрії, свої прагнення. Чому так відбувається? Тому що твоя увага направлена от, на компульсивне. Коли ти не можеш контролювати, то відповідно воно направляється в те, що ти не контролюєш.